Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, дуже рада новій зустрічі з вами. Сьогодні у нас 5 листопада, субота, і я хочу зняти такий влог вихідного дня. Це буде, мабуть, на суботу і неділю мої всі справи і події. Тож хочу вам трошки розказати, як почався сьогоднішній мій день. Я по суботах маю приватних учнів, тож у мене було зранку два уроки, а потім о 12 годині я вийшла з дому на прогулянку. З таким задоволенням прогулялася, бо сьогодні був дуже сонячний теплий день. Я мала сходити на пошту, відправити посилочку і зайшла в Варус та АТБ, щоб купити дещо з продуктів на вихідні, щось смачненьке. І хочу вам зараз показати ці покупки. Давайте роздивимося, подивимося на ціни. Ціни такі, що <laughs> залишилось тільки на них дивитися. Тож, почнімо з продуктів з Варусу. Я купила ось таку баночку курячого філе. Хочу зробити салат з ананасами. Вартість курячого філе зараз в Варусі складає 153,90, тут 600 грамів. Далі була по акції сметана 15%, 28,80. Далі мене мама попросила купити сік лимону, вона для маринування його використовує. Ось такий, дуже їй подобається такий формат, і коштує він 39,90. А також 29,90 діжонська горчиця. Також яблуко Golden по 11,90, я взяла кіло 700, і дуже-дуже смачний в Варусі ось такий виноград, він там називається як типу кишмиш, але рожевий мускат, так називається. І зараз на нього акція, він коштує 69,90, здається. Ну, давайте подивимося. 64,90, і тут у мене кіло 700 також. От. Далі були покупки в АТБ, з'явилася редиска по 59,95, тут пів кіло, щось мені захотілося редисочки. Потім був, ну, давайте по порядочку, соус руна сацебелі 43,60. Дуже люблю руну сацебелі і український соус, колишній краснодарський, дуже-дуже смачні, постійно беру. Ананаси консервовані шматочками 60,90. Подорожчали, вони, здається, трошки дешевшими були. Це я буду готувати салат, куряче філе варене, ананаси, яйця. Яйця це взагалі <laughs> зараз делікатес, тож, ну, так, я вирішила погуляти.
І кукурудза. Ось такий буде салатик у мене. Далі на торчин ось цей соус тартар була знижка, він коштував, скільки коштував? 26,20. Сир кисломолочний яготинський, тільки такий беру на сирники, 5% він коштує 26,20. Була знижка, 3 упаковки я взяла. Дуже смачні сирники з нього получаються. І ось такий зефір з апельсиновою начинкою, дуже його люблю. Це кондитерська фабрика Жако. Дуже смачний, класний, теж був зі знижкою зефір. Якщо не куштували, спробуйте, дуже непоганий. 39,90. Ось такі були покупочки, нібито нічого не забула. Ну, так от на скільки там, 600 гривень так погуляла. <laughs> Ні про що.
Дівчатка, хочу показати вам своє замовлення з інтернет-магазину Trikomir. Це моє друге замовлення. Колись я вже робила подібний огляд. Дуже мені подобаються речі з цього інтернет-магазину. Ми влітку з мамою там замовляли речі. І ось зараз теж зробила невеличке замовлення. Я собі замовила ось таку піжамку. Вона тепленька, з довгим рукавчиком, з таким утепленням всередині. Дуже така, ну, трошки дитяча, як на мій такий смак. Я б собі, мабуть, таку не взяла. Проте зробила це замовлення через те, що мама дуже просила собі халат, і я вже, ну, вирішила, добре, давай в одному місці будемо замовляти, щоб дешевше була доставка. І тут ідуть такі штанці на резиночці. Все мені дуже добре підійшло. Я брала 48 розмір, щоб було вільніше, 100% катон, бавовна. І, власне, відразу покажу другу річ, яку для себе я замовила. Це ось такі лосіни, легінси, вони теж йдуть з утепленням. От. І єдине, що менеджерка передзвонила і сказала, що, ну, я замовляла 48 розмір, а вона каже, там на бірці буде 50-й. Ну, мене це якось засмутило, тому що, ну, навіщо мені 50-й, якщо мені треба 48-й. Але вона каже, що там просто маркування таке. Ну і приїхали ці лосіни, я їх поміряла, і вони трошечки-трошки на мене по росту виявилися короткуватими. Ну, буквально трошки, так, якщо придиратися, ну, мені не вистачає пару сантиметрів. У мене зріст 173, ну, от на 170 буде, ну, нормально, хорошо. Ось так вони, до речі, такі якісь вони маленькі. Спочатку мені здалося, що вони взагалі 46-го розміру. І тут така резиночка не дуже товста. Ну, якось я так подивилася, мені не сподобалось. Але коли я вже приміряла їх, то я заспокоїлася і, ну, знаєте як, може, вдома буду ходити, може, в ліс треба буде поїхати. От, чорний матеріал, відразу все видно, і кошача шерсть, і все таке. <laughs> Ну, нічого. Це вам для розуміння, що, в принципі, є бюджетні речі. Якщо щось таке, знаєте, треба, ну, зовсім простеньке. Ціни були такі, що лосини 221 гривню коштували. Ось ця піжамка з котиком, вона ще В блакитному і в сіренькому в такому кольорі. Там представлено на сайті. Ну і мама замовляла собі, вона хотіла теплий халат, і мені він спочатку не сподобався на картинці, я її відмовляла, кажу, навіщо тобі він? Мені здалося, що тканина дубова. Але, ну, ось такий склад тут. Але виявився дуже тепленький, м'якенький, гарно пошитий, все тут прямо і кармашки, трошки укорочений тут рукав, але мамі це до вподоби, тому що коли на кухні готуєш, то щоб рукава не лізли там, <laughs> ну, ви зрозуміли, там, куди вона там не лізла, ну, в тарілку, я не знаю, куди ще, то, ну, щоб не задирати ці рукави, то, ну, вона хоче такий або три чверті, або укорочений рукав. От, 56 розмір взяли, все ідеально все підійшло. Молнія дуже класно тут працює. Мама каже, що прям, ну, так, ну, доброї якості всі ці аксесуари, фурнітура, <laughs> як сказати. Я перепрошую, бо я вже взагалі так встомилася. В общем, цей халат коштував 500 гривень 65 копійок. Загальна сума 1252 гривні. Коротше, ми задоволені, радимо вам цей магазин. Там невеликий асортимент, нема з чого так вибирати, в принципі, але якщо вам щось підійде, то без всіляких сумнівів замовляйте. Класний магазинчик, швидко вони відправляють. І якість досить пристойна за такі відносно невеликі гроші. Бо я порівнювала ціни на ті ж халати, там зараз вони взагалі 800 з плюсом вже йдуть. Тож, беріть на озброєння і вдалого вам шопінгу бажаю. Дівчатка, вже неділя, наступний день, 6 листопада. Я збираюся в театр, вже надягла свою сукню, зробила макіяж і вже трошки ми не те, щоб запізнюємося, але вже час виходити. Тож довго не буду розповідати вам зараз, тільки хотіла показати продукти, якими я виконала свій макіяж. Не можу я ніяк відмовитися від рідких тіней від Lush. От дивіться, я вже перегорнула ось цей тюбик з 5 номером. Це він зараз у мене на очах був. Вже докористовую його, і мені так важко з ним прощатися. Якось хотілося мені пошвидше їх закінчити, ці тіні. Але не знаю, у мене просто немає заміни. Я хочу такий самий ефект, трошки вологих повік.
І, ну, я сухими тінями вже розучилася фарбуватися, я навіть не знаю, що мені з цим робити. Далі у мене на очах, на бровах ось ця помадка сьогодні від Color Intense, дуже гарний засіб, дуже мені сподобався. Думала, що будуть проблеми у мене з цим пензлем, але ні. Все досить гарно промалювалося, навіть не довелось мені розтушовувати щіточкою надлишки продукту. Далі на губах у мене звичайний олівець в першому відтінку від Ламель, ви його всі знаєте. І ще хотіла показати вам, ось у мене парфуми від Avon в мініатюрках. Сьогодні я буду використовувати Avon Glamour. Хочу в чергове заспівати дифирамби цьому парфуму. Я, мабуть, вже дозріваю на те, щоб повний розмір собі взяти, або навіть набір з повного розміру та мініатюри. Це дійсно шикарний аромат. Це, ну, просто, я не знаю, надзвичайна знахідка, надзвичайне таке моє відкриття. Я його, ну, мабуть, раджу буквально всім, тому що він такий затишний, такий тихий, ненав'язливий, але виразний. Це дійсно така гарна комбінація і, ну, просто супер. Тож, маю такий сьогодні вигляд. Зробила, до речі, собі таку, типу, а-ля укладку з сухим шампунем Батіст. Ну, я не бачу нормального ефекту на своєму волоссі, тобто, ну, такого, щоб об'єму, при тому, що у мене зараз коротка стрижка, і тут, ну, будь ласка, роби собі об'єм, хоч обоб'ємся. Ну, я не бачу такого, знаєте, доглянутого вигляду від використання цього сухого шампуню. Все одно миття голови – це миття голови, ніякий <laughs> сухий шампунь не замінить вам чистої голови, вимитого волосся. Тож, вирушаємо в театр і вже познімаю вам там, на місці.
А зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Хлопці б'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Щаслива і весела, й жартівлива, я Петра люблю душею, він один владіє нею, я Петра люблю душею, він один владіє нею.